Мої вітання. Завдяки небайдужим українцям традиційно починаємо тільки з гарних новин. За останню добу придбали монітори, кріплення, дві зарядні станції, загальна сума вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Молодці, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Тепер давайте попрацюємо. А чому країни НАТО піднімали свою авіацію? Невже Росія та Китай відправляли свої бомбардувальники до Штатів? Чому країни НАТО піднімали свою авіацію? А піднімали взагалі, знаєте? Це перевірена інформація. Країни НАТО піднімали свої, свою авіацію. З якого дива таке сталося? А, так, піднімали, а, бо були налякані. А що були налякані? А, ну, тобто налякані це в плані емоцій. Тобто була якась тривога, по якій підняли. З, з чим була пов'язана ця тривога? Бо запустили м, якусь, а, якусь невидимку, якусь... Тобто, типа, спеціально перевірити стан готовності, час підняття, що буде піднято. Ну, тобто, перевірити обороноздатність країн НАТО. Тобто, як вони зреагують, що буде піднято, в який там час, звідки і таке інше. Ким це було зроблено? Ні, давайте одразу питаємо, наскільки Рашка до того причетна. Наскільки Рашка до того причетна? Найпричетніша. Все, давайте так, все гівно, що відбувається в нашому світі, там Рашка в перших рядах. Нічого дивного. Далі поїхали. Так, Китай пообіцяв не постачати зброю. Ой, ми це чули вже в Сасію, чи стримає обіцянку. Я навіть дивитися не буду. Дивіться, ми з вами нещодавно бачили таку картинку, що так, Китай не хоче цієї війни. Чомусь дійсно він, ну, не дуже там прям заохочувальні дії свої буде показувати для того, щоб далі ця війна тривала. Це, це так, ну, тобто їм краще, щоб війни не було. Але щодо зброї і щодо Рашки, вони не будуть постачати готову, цілу, готову до використання, але якісь окремі частини вони як постачали, так і будуть постачати. Що тут дивитися? А, так.
Чи з'явиться в президентській гонці інший кандидат, який зможе робити конкуренцію? Давайте подивимось. Це мається на увазі Штати. Штати. Як далі ця президентська гонка буде відбуватися для Трампа, для Каміли Гарріс? Чи може бути, бути якийсь там третій кандидат? Чи може бути якийсь третій кандидат? Так, для Трампа. Це, знаєте, картинка така, коли машина на гоночці, для, на, на гонці, да, і оця доріжка, по якій гасають гоночні машини, і на дуже-дуже великій швидкості машина просто зривається і, ну, і все, і тютю, і ля-ля, і, ну, типа, вона сходить з дистанції. Отака картинка щодо Трампу. Далі. Каміла Гарріс. Ну, вона, вона не та. Ну, тобто вона не, не полюбить її народ, не вибрана вона народом. Ем, ну, тобто, це такий дуже тимчасовий чомусь кандидат. І це вже не перший раз ми з вами бачимо таку картинку. І хтось третій. Чи буде хтось третій? Так, буде хтось третій, причому а, тут волю і вибір дадуть народу. Тобто не сама партія, типу, виставить замість там Байдена когось, а тут сам народ буде вирішувати, кого він хоче і що він хоче. І я вам хочу сказати, що е, ця людина, яка буде висунута або буде обрана, да, е, по результату, це дуже проста е, сімейна людина, яка, ну, дуже, дуже велику кількість гівна наїлася в своєму житті, я так щось хочу сказати. Подивимось. Так, поїхали далі. Залужний закликав готуватись до Третьої світової. Це ми з вами дивилися, коли вона розпочнеться. Та вона вже, вже в розгарі, альо, ку-ку. Які території під загрозою? Ми з вами колись бачили таку картинку, щось я зараз згадала, пам'ятаєте, коли дивились Штати і якісь катастрофи техногенні або природні, і ми бачили, що весь світ, тобто сильні світу цього, знають, що у Штатах буде якась біда, природна, кліматична біда.
Не дай Бог, щоб таке збулось, але історія в тому, що таке враження у нас було, що ніби всі про то знають, і саме оці війни, які зараз розпочинаються, або там природнім шляхом, а, ну, конфліктним, да, шляхом, якимось справедливим, або штучним шляхом, вони всі загострені на те, щоб поділити території, які залишаться у результаті якоїсь біди. Тобто така була картинка. Чи будуть повертати українців, е, наших чоловіків з Молдови, українських чоловіків? Чи будуть повертати? Повертати хто? Влада Молдови? А, нема дурних, наші там гроші залишають, не буде такого зі сторони Молдови, але двісті гривень донат, дякую, молодці. Але буде така історія про зупинку, припинення, і ми це бачили в якійсь також країні, таке буде, не пам'ятаю в якій. Якийсь стоп, якісь заборони, ем, якісь ограничення, тобто таке буде. Так, що прям повертати, щоб так, як ото котенка, ні, такого не буде. Так. Чи готує Трамп візит до Києва? Він готує гонца до Києва від себе. Однозначно так, стовідсотково так. А ще знаєте, що там за ситуація в нього буде відбуватися? Було відео колись, знайдіть його, будь ласка. Називається його про Трампа і про якусь жінку. З самого початку, ще там до виборів ми з вами дивилися, що йому втре носа жінка якась. І зараз у Трампа така історія цікава. Йому дуже лагідно, дуже ніжно поки що пропонують ем, пропозицію поступитися, піти, або його можуть посадити в тюрму. І це абсолютно реальна історія. Так що так. А так, поїхали. Чи очікуються бунти в Сасі найближчим часом?
А до двадцять сьомого року, до дві тисячі двадцять сьомого року народ а, з темною, тем, темним кольором шкіри оголосить себе по-новому. Це що, щодо бунтів. І перестане бути частиною тієї ем, так званої сім'ї Рашистської Федерації. Так, і останнє питання. Як пройдуть Олімпійські ігри? Чи буде все спокійно? Як пройдуть Олімпійські ігри? Чи є якісь загрози? Давайте так запитаємо. Не може бути все спокійно і не буде все спокійно. Єдине, що дуже дивна картинка, я не знаю, як там відбувається, напишіть в коментарях. Дивіться, найбільша загроза для цих ігор – це те, що, перше, народ буде, ну не те, що народ, а ці ігри будуть розділені на частини, тобто їх не зможуть провести так, як і планується. Чомусь вони будуть поділені, розділені. Це, це, знаєте, це як концерт, який переносять або дуже-дуже сильно затримують. Отака історія. Плюс ем, дуже небезпечно буде біля води, від води. А, і не знаю, де там вода, що, що там пов'язано з водою. І дуже небезпечно буде в плані, чи є небезпека терактів? Так, вона є, і дуже велика. Нехай таке не збувається. Дякую.